Оля!
Що?
Олька!
Що?
I love you, Оля, I love you. Оля, Оля, я хочу тобі сказати, що я тебе дуже люблю і без тебе жити не можу. Свічки запалив.
Володя.
Почекай, секунда. Па-пам!
Дуже оригінально. Молодець. Швиденько давай, гаси ті свічки, бо останній раз, коли їх так підпалив і розклав на подвір'ї, між ними кукурузник сів.
Боже, ти пам'ятаєш.
Звичайно, пам'ятаю. Я тоді за штурвалом сиділа. Так давай. Міг би взагалі щось оригінальне придумати, якесь серце викласти, я не знаю.
А я пробував, а я
Слухайте, умнік, ти до дітей в школу на збори ходив?
ходив, я ж батько.
Ти батько. І що?
Не було зборів,
Чого?
бо я їх розігнав.
Нашу?
Бо їхній класний керівник Максим Володимирович Починок казав, що наша дитина вчиться найгірше в школі, а наш син, між іншим, вчиться на одні п'ятерки.
Починок. Володя, в школі 12-бальна система. І що, тебе вигнали зі школи?
Ясно, що винен, ще в восьмому класі.
Слухайте, герой. Куди поділась мікрохвильовка з дому, га?
Оля, я прочитав в газеті, що мікрохвильовка дуже погано впливає на голову. Через то я її викинув.
Куда?
В ломбард.